З дві тисячі дев'ятого року, після відкриття відновленого місця поховання всесвітньо відомого лікаря-хірурга Миколи Васильовича Скліфосовського у селі Яківці поблизу Полтави, митрополит Филип у співслужінні міського духовенства до Дня медичного працівника щорічно звершує панихиду на могилі уславленого хірурга за його безсмертну душу та за всіх лікарів, які, виконуючи заповідь Спасителя, жертвували собою, намагаючись врятувати хворих та повернути їм безцінний дар життя. За богослужінням моляться очільники медичної галузі Полтавщини та лікарі полтавських клінік.
Ці люди, які і Пирогов, і Скліфософський, наші вчені, вони над хірургами держать небо. Да. І це небо в руки не візьмеш, це небо в руки не візьмеш, але вони дають можливість творити добро.
У нелегкі для нашої країни часи постать видатного хірурга Миколи Скліфосовського набуває особливого значення, адже це яскравий приклад патріотизму та самовідданого служіння людям.
Він не жалів себе, все своє життя він допомагав людям, наскільки він міг, наскільки він це зрозумів, наскільки були у нього можливості. І тому наша сьогодні, сьогоднішня молитва за спокій його душі – це просто е, такий акт пам'яті про цю велику людину, акт е, великої йому сердечної подяки за його добре християнське православне життя, де він був добрий громадянин і добрий християнин.
Треба зазначити, що щорічне вшанування пам'яті Миколи Скліфосовського не поодинока подія. Вклонитися йому приходить багато людей.
Вони всі сюди їдуть. Через що кожного дня тут у нас туристів. І дуже багато.
Нині особливого значення набуває талант Миколи Скліфосовського і як воєнного хірурга.
Він пройшов чотири війни, і ті методи лікування, багато з яких виконуються і зараз на полі бою. І, звісно, достойними преємниками є ті наші хірурги, які зараз в АТО.
По завершенню панихиди традиційна світлина всіх, хто прийшов вклонитися пам'яті видатного хірурга.